Привіт! Якщо ваш бізнес працює віддалено або у гібридному форматі, то це відео саме для вас. Сьогодні я розповім, чим буде корисний Microsoft триста шістдесят п'ять від Kyivstar для вашого бізнесу та які переваги він має. Це пакет рішень, що містить усе необхідне для дистанційної роботи. Працюйте над документами онлайн, делегуйте задачі, керуйте календарем, підтримуйте зв'язок із колегами через пошту чи онлайн-наради. Також ви можете працювати з різних пристроїв. Ваші файли зберігаються у хмарі та синхронізуються. Більшість ліцензій Microsoft триста шістдесят п'ять включає в себе популярні офісні додатки, такі як Word, Excel, PowerPoint, Outlook та багато інших, а також послуги хмарного сховища для зберігання файлів та спільної роботи над ними. Outlook – корпоративна пошта на п'ятдесят гігабайт для листування та календар для створення нарад. Microsoft Teams – бізнес-месенджер для онлайн-нарад, відеоконференцій, обміну повідомленнями та спільної роботи в реальному часі. Демонструйте свій екран, презентуючи колегам, проводьте воркшопи чи вебінари в режимі онлайн. SharePoint – сервіс для створення внутрішніх сайтів. Використовуйте як корпоративний портал або для проєктних середовищ, публікації новин, бази знань, для створення та зберігання всіх важливих корпоративних документів у хмарі. Так працівники матимуть централізований доступ до документів з будь-якого місця у будь-який час. OneDrive – хмарне сховище базово на один терабайт кожному користувачеві для зберігання і спільної роботи над файлами. Microsoft Forms – форми для самостійного створення різноманітних опитувань чи анкетувань. Security and Compliance Center – інструменти для забезпечення безпеки та відповідності у вашій організації. Power B I – дуже популярний та зручний інструмент для створення звітів, їх аналізу та візуалізації за допомогою дашбордів. Microsoft Stream – відеопортал для створення, завантаження та спільного відтворення відео. Microsoft Loop – онлайн-платформа для співпраці команди. Управляйте проектами, використовуйте трекер завдань, обмінюйтесь ідеями, синхронізуйте документи на всіх ваших пристроях. Купуючи ліцензійні програми Microsoft, ви уникаєте юридичних проблем, які можуть виникнути при використанні піратських копій. Ліцензійні програми та додатки автоматично оновлюються до останніх версій, таким чином ви завжди матимете доступ до оновлень та повного функціоналу і можливостей програм для щоденних завдань. Ліцензійні інструменти Microsoft мають вбудовані функції захисту Intune, Microsoft Defender та інші. Вони допомагають захистити ваші дані та пристрої від зловмисників, убезпечують від витоку інформації, зараження вірусами та багато іншого. Ви маєте доступ до технічної підтримки фахівців Kyivstar. Наші експерти нададуть підтримку на всіх етапах, допомагають підібрати оптимальне рішення, розгорнути його, провести навчання для персоналу. Загалом, з ліцензійними програмами Microsoft ви зробите роботу вашої команди продуктивною та безпечною. Залишились питання? Пишіть у коментарях під цим відео, і ми обов'язково надамо відповідь у наступних випусках рубрики «Як це працює».